Всім привіт! З вами канал Online Покупка UA, і сьогодні до нас прийшла маленька іграшка, я назвав її гвинтокрилом, тому що вона деяким чином схожа на вертоліт за своїм принципом. Ну, давайте ми розпакуємо і детальніше подивимось. Значить, що складається? Це в нас ось такий міні-вертоліт, який там потрібно буде загинати по лініях. Ось бачимо, тут є лінії. Ось одна і ось інша. Одна пряма, друга трошки по діагоналі. І, відповідно, є отака рогатка з резиночкою для того, щоб цю іграшку запускати в повітря. Також на самій іграшці є маленький діод, який повинен включатися. Ось він світиться. І, відповідно, ви цю іграшку запускаєте ввечері, а ще краще взагалі вночі. І ви її запускаєте вверх, вона вистрілює і, відповідно, буде спускатися і світитися, і крутитися. Ну і давайте перейдемо на двір і подивимося, як вона літає. Ну і, власне, намагався я засняти те, як літає дана іграшка, але зробити це не зміг, попри все бажання, тому що банально вдень знімати не зовсім зручно, тому що не видно, як світиться даний діод, хоча він досить яскравий. А вночі, на жаль, моя камера не справилася з поставленим завданням і відзняти необхідний матеріал не вдалося. Ну, тобто вдалося, але зовсім не видно результат. Тому я зараз вам продемонструю ролик, який я знайшов в інтернеті, коротенький, про те, як літає даний апарат. Скажу вам те, що літає він справді так, як на ролику, тільки трошечки швидше опускається. Можливо, тут можна якось підкоригувати нахили для того, щоб він спускався довше. Ну, це все прийде вже з часом, коли я вже буду знати, як він що і як, за яким принципом літає. Ну, а поки що так, як є. Дивимося ролик.
Evilous man, but him can't chuck it on I man. So when I check him, my lass in hand, and if him slip, I gone with him hand.
Ну, ось ви подивилися коротенький ролик про те, як літає даний апарат. Єдине, що можу сказати, що дана резинка, можливо, її треба якось зафіксувати. Тут хоча тут є зубчик для її фіксації, але після буквально декількох разів тестування вона в мене просто-напросто вистрибнула звідси. І, як ви розумієте, якщо запускати її вночі, цього апарата, то знайти її мені не вдалося, це я зміг зробити тільки на наступний день. Тому або мати в запасі з собою декілька таких резиночок, їх можна використати навіть якісь з інших приладів, часто зарядні пристрої ними обмотують і так далі. Ну, тобто цей момент ви повинні мати на увазі. Ось, в принципі, все, що я міг сказати про цю іграшку. Оцінюйте дане відео, діліться ним зі своїми друзями, не забувайте про конкурси, які регулярно проходять на нашому каналі. З вами був канал Online Покупка UA. Дякую вам за увагу!